Привіт, мої любі малята! До нас сьогодні в гості завітала ось така гарна дівчинка у вишитому українському вбранні. Її звуть Оленка. Вона українка, як і ми з вами, бо ми живемо в Україні. Малята, я хочу, щоб ви послухали дуже гарний вірш про нашу Україну. Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Погодьтесь, дітки, що це дуже гарний віршик про нашу Україну. А давайте ми з вами разом повторимо цей вірш. Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Спробуйте вивчити віршик і надіслати його нам. До побачення!